Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. І до нас прийшла весна. На початку весни, за традицією, український народ вшановує нашого великого поета Тараса Григоровича Шевченка. А ви знаєте його? Впевнена, що так. Тож давайте всі разом пригадаємо, вшануємо та відзначимо річницю з дня його народження. Адже творчість великого сина нашої батьківщини люблять і знають не тільки в Україні, а й по всьому світі. Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року. Хлопча виростало, полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало. Та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Ой, тяжко було в дяка малому хлопчині. Утікав й не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло, Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся, та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово. Маючи світлу душу, наповнену любов'ю до рідного краю, до свого народу, він не тільки зобразив у своїх картинах, але й оспівав у своїх віршах. Значну частину свого життя Шевченко змушений був жити на чужині, але він завжди пам'ятав рідну Україну. Придивіться до його портрету, і ви побачите його сумні очі, в яких зачаїлися невиплакані сльози, біль і сум. Можна відчути, як його високе, розумне чоло переповнюють думи. Про що ж він мріє? А мріє він про український народ, Його тяжке життя, про природу свого рідного краю, про любов до мами, до сестер, до дітей. Саме своє сердечне ставлення до дітей він показав в багатьох віршах. Зацвіла в долині червона калина, тече вода з-під явора. Я пропоную разом зі мною вивчити вірш Тараса Шевченка, який я зачитувала на початку нашого заняття «Встала весна». А допоможе нам у вивченні мнемотаблиця. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Зараз я зачитаю вірш, а потім ми разом спробуємо його вивчити. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А тепер давайте спробуємо разом. Будемо повторювати частинками. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
А тепер давайте ще разочок повторимо вірш.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Які ви розумнички, дітки, ви можете цей вірш повторити декілька разів самостійно. Я гадаю, вивчити вірш у нас вийшло. До побачення!